Привіт, мудрим небайдужим, двадцять восьме вересня, новини, які варто аналізувати. Віце-президент С Ш А заявляє про те, що Росія почала ухилятися від перемовного процесу щодо досягнення миру в Україні. Томагавки будуть чи не будуть, можливі удари томагавками по Москві чи ні. Ну і наш дурдом, безлад, якому прикро приймає уже Олена Зеленська. Отже, друзі, по порядку. Віце-президент С Ш А Джей Ді Венс заявляє про те, що за цей тиждень Росія не провела ні трьохсторонніх, ні двосторонніх консультацій в частині наближення мирного процесу в Україні. І це наражає на певну пересторогу, особливо з урахуванням того факту, що Вашингтон всерйоз розглядає можливість передачі Україні для ударів по Москві, в тому числі, вглиб Росії, ракет «Томагавк». Це одні з найпотужніших ракет і, за твердженням американських аналітиків, вони мають ряд систем, які, ну, практично унеможлив-, унеможливлюють їх збиття. Як на практиці, ну, війна ця, як то кажуть, скинула чимало міфів з порядку денного і скрила дуже багато реальної правди, від яку від нас приховували. Тому подивимось, однак, якщо це буде, то уже заявив Кремль через вуста Лукашенка про те, що відповідь не забариться. Сьогодні, до речі, показова відповідь була з одного боку, з нашої сторони, однак її вже упередив на майбутнє Володимир Зеленський. Він сказав в сьогоднішньому вечірньому інтерв'ю, що Росія готує нам осінній зимовий БЛЕКАУТ. Ну, це його заява після того, як українські дрони вдарили по ТЕЦ в Білгороді і зробили сьогодні БЛЕКАУТ в Білгороді. Обмін ударами буде лише посилюватись, і цьому підтвердження минула ніч. Страшна, жахлива, черговий антирекорд. Вбита дитина, вбиті українці, про знищені домівки, інфраструктуру я навіть помовчу. І вартувало би знаходити компроміс, але, як бачимо, його не знаходиться. І одні потуги Дональда Трампа наражаються на, на глуху стіну непідтримки і нерозуміння Зеленського, категоричної непідтримки Володимира Путіна, та ще й європейські лідери підливають масло в вогонь і теж не переймаються мирним життям в Україні. Всім, всім, як я бачу, війна допоки вигідна. Тільки Дональд Трамп в зв'язку з своїми заявами наполягав на мирному процесі. І голос Китаю зараз дуже не завадив би. До речі, його очікують і в Вашингтоні. Якщо Китай буде давати чіткі меседжі на припинення війни і буде сходження позицій, тоді війну можна буде закінчити і мир заключити. Так говорять принаймні мої друзі з Вашингтону. Подивимося, як воно буде. Ну а в Україні все.
з ніг на голову. Все по безпреділу. І нам чергове розказують байки, переключаючи нашу увагу. Ну, от, зокрема, Олена Зеленська не знає, навіщо їй це потрібно. Можливо, Господь Бог, коли хоче покарати, справді віднімає розум. Почала наїжджати на російську е, співачку Нетребко, яка начебто має виступати в Лондоні. І заявила, що лондонська опера повинна відмінити її концерт. Зрозуміло, що їй утерли носи і сказали, що це не ваше поросяче діло розказувати, що нам слухати і що дивитися в Лондоні. Однак дуже цікавий факт, друзі. Нетребко, я не є прихильником її таланту, але загуглив і загуглив і взнав, що вона, виявляється, дві тисячі п'ятнадцятого року, ну одразу після початку війни, я підкреслюю, початок війни Росії проти України почався в дві тисячі чотирнадцятому році. Так от, одразу після початку війни, в зв'язку з незгодою, ну, оцієї анексії е, Росії, виїхала з Росії і з дві тисячі п'ятнадцятого року не давала жодного концерту в Росії. І Олена Зеленська виступає проти цієї оперної співачки. Я не знайшов жодних її заяв в підтримку так званого С В О. Хто знайде, дайте, можливо, я не правий і вибачусь. Однак хочу сказати на інший факт. На відміну від Нетребко, цієї оперної співачки, ну, треба бачити, як то кажуть, своєму оці, та, оце ціле поліно. Зеленський в дві тисячі чотирнадцятому році, коли вже була війна Росії проти України, їздив неодноразово в Росію. Для бізнесу, різного роду зйомок і далі тому подібне. Тільки з другої половини дві тисячі чотирнадцятого року, ну а це вже війна була, як то кажуть, у нас на Сході, він перестав відвідувати Росію. Ну, як закидати звинувачення комусь, коли твій чоловік довгий час, це не я, який там колись мельком на пару днів поїхав на екскурсію подивитися Москву, яка мені не зайшла ще в студентські роки. А Зеленський, який мав там бізнес, друзів, товаришів, е- чисельні зйомки, і зараз так е- вести себе. Все з ніг на голову. Нас просто відволікають, нам затьмарюють розум, як у тої фотосесію з Меланією Трамп. Навіщо це було робити теж Олені Зеленській, я не розумію. Кожен мислячий розуміє, що це просто фотосесія, яких у Меланії Трамп чимало, і там всі, хто мають можливість, з допомогою тих чи інших працівників Білого дому, роблять ці фотозйомки. Але зустрічі такої не було. А нам, українцям, втерли, розказали, що була зустріч. Ну, прикро, друзі, але нас мають за дурнів, і саме страшне, що нас шиють у мертві дурні. Тому що, продовжуючи війну, буде продовжуватися вбивство.
Нас, наших рідних, наших близьких і знищення тієї України, яку ми чекали. Але є позитивна новина, друзі. Якщо ми допоки живемо, то Господь Бог має на нас якісь інші плани. І треба йому за це дякувати і намагатися зрозуміти його плани, щоб йти в фарватері нарізаної нам дороги. Тому молімося, просимо Бога, щоб дав нам розуму, щоб ми зберегли своє життя, життя рідних і близьких і змінили цей світ на краще.